Ось вони, краски осені. Яка ж запашна і чудова ця айва. Я обожнюю цей фрукт. І не тільки на смак, на його колір, на його запах і як він прикрашає садок восени. Які гарні плоди. Варю варення, повідла. А як просто приготувати айву, чудовий десерт з неї зі сливками. Дуже смачно. До речі, це дерево я посіяла з насіннячка. Я купила дуже гарну айву, побачила на ринку. З'їли, як то кажуть. Дістала насіннячка і восени їх висадила просто в ґрунт. Весною чекала, коли зійдуть. Їх було декілька, доглядала. Ось таке дерево вже велике. Вже збирала плоди, це от тільки з цієї сторони залишилося. Так ось, цьому дереву 7 років. Довго. Плодоносе лише другий рік. Ну, з насіння, самі розумієте, з насіння має виростити. Тобто на п'ятий-шостий рік тільки можуть з'явитися плоди. Але що цікаво, по-перше, експеримент <laughs> проводила, чи дійсно буде відповідати цей фрукт тому, який я куштувала, тобто з якого я зняла насіння. Да, і по формі він відповідає. Тобто айва одна з невеликих рослин, дерев, які повторюють свої якості, властивості, якщо посадити з насіння. Це не можна добитися зі сливки, з яблучка, з інших. А ось айва, якщо ви побачите гарну, смачну, ту айву, яка вам до вподоби, да, сміливо можете збирати насіння, на зиму висіяти в ґрунт і дочекаєтесь теж ось таких плодів. Ось, чудово. А з вами була Наталя.